Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Поки я збирався <laughs> з думками і не виходило у мене оприлюднити цю інформацію, як мене випередила одна дуже розумна жінка, пані Соломія. Ось що вона написала у власному дописі. Трамп, ні, Трумп, шахрай, а його дружбани такі самі. Рідкоземельні мінерали за рахунок вже поставленої нам зброї, а безпека за рахунок Європи. Є інформація, що в лапках <clears throat> ефективні менеджери Трумпа вже звільнили біля 400 американських спеців по атомній енергетиці з доступом до державної таємниці. Тепер шукають їх, щоб повернути назад. Мовляв, вони не знали, настільки це цінні спеці. В Штатах прийшли до влади невігласи і профани. Так. Ну, щось мені нагадує, так, у нас 2019 рік, так. Коли в нас спочатку взагалі нуль, потім якісь з'явилися, як кажуть, проблиски, а потім сказали, там все нормально, вони вчаться. Так. Ну, пройшло 5 років, так, вони вчилися, навчилися. Між іншим, за цей період їхнього навчання загинули сотні тисяч людей, так, і продовжують гинути. Ну, от те саме і в Штатах. Те саме. Те саме. Ну, це те, що я вам кажу, коли український народ був дуже мудрий, а таке було. Так, він придумав таке прислів'я. Був дурний та взяв дурнувату. Та не знали, що робити, підпалили хату. Оце і в Сполучених Штатах Америки те саме зараз відбувається. У Трампа і всіх цих його навколо в голові величезні витрати, непродуктивні у державі, і треба скорочувати, все скорочувати. Так. ЦРУ скоротили, ну це взагалі верх ідіотизму. Так. Ну що таке ЦРУ?
Центральне розвідувальне управління, яке діє за межами Сполучених Штатів Америки. Їм уже не цікаво, що відбувається в Китаї, у Московії, в інших країнах. Їх не цікавить, ні. В Бразилії. Їх не цікавить, що там готують наркобарони, тому що це саме поле діяльності царина, не ФБР, а ЦРУ. До ФБР вони потрапляють, коли заїжджають в Сполучені Штати Америки. А те, що вони готують за межами, ну, уявляєте, який рівень ідіотизму цих людей, які отаких елементарних скорочують все швидше, що? О, там в атомній енергії багато працюють, які досліджують все це, то давайте їх скорочимо. Китай навпаки набирає, <laughs> так? А ми будемо скорочувати. Ну, нема розуму, ну, елементарних речей нема розуміння. В Штатах, от сказала пані Соломія, абсолютно розумні речі. В Штатах прийшли до влади невігласи і профани. Зруйнувати легше, розігнати легше. Так, а створити при такому рівні дебілізму нічого ж не можна. Не тільки нове, то можна щось придумати, але ж воно не буде ефективне. Тому що був дурний та взяв дурнувату. <laughs> Та не знали, що робить, підпалили хату. Ну, класика! Класика! У Сполучених Штатах Америки зараз відбувається, підпалюють власну хату. Так. <laughs> Знищують її. Тому що у когось, у якихось геронтологічних дідусів в голову зайшло, ми багато дуже тратимо. От на утримання військ. Та як почнуть вас ще хвостить по всьому світу і на вашій території, то вам прийдеться все це швиденько відновлювати, і це вам обійдеться набагато дорожче, ніж ви б не робили дурниць зараз. Так. Це ж очевидно, так як в Україні руйнували всі ці програми ракетні і всі останні, тому що дорого. Ну, а тепер вилізло це боком і вийшло набагато дорожче. Ну так же ж, чи ні? Чи не так? В Сполучених Штатах Америки ще згадають. <laughs> Оце все, що каже пані Соломія. Так, коли почнуться І терористичні акти на їхній території, і Китай почне захоплювати все те, що звільняють Сполучені Штати Америки, тому що, говоря по-русски, святое место пусто не бывает. І це правда. <laughs> Абсолютно.